Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні сімнадцяте вересня, субота. І я дублюю карту дня на оракулах Ленорман. Зараз ми зробимо цей розклад. Я вже їх мішала. Так, треба положити рівненько, щоб потім не крутити їх, не вертіть. Будь ласка, карти покажіть мені на сьогодні, сімнадцяте вересня, для кожного міста, починаючи з Запоріжжя, кожне місто, карту дня, що чекає на сьогодні. Починаємо з Запоріжжя. Давайте ми будемо ділити, давайте ми подивимося наших людей, що чекає, і що чекає, що буде робити влада, як вона себе почуває. Це наші люди, це наші дівчата. Ну, давайте покладемо ще одну карту на дівчат. О, у нас будуть перепони сьогодні, куча діл буде робитися. На владу падає щось нове. Звісно, вони в новому амплуа. Давайте ще одну карту їм витягнемо. Так, вони щось очікують. Очікують щось, ну, вони в ожиданні, розумієте? Вони в такій ситуації не були, то вони в ожиданні чогось е, кращого. Ну, е, знаєте, я тепер буду класти їх віддільно, бо вони віддільно йдуть від нас. На жаль. На жаль, так. Ну, а у нас сьогодні будуть вирішувати дівчата проблемки е, по сім'ям, по своїм роботам, по всьому. А влада просто сидить і очікує. Молодці. Красунчики, що можна сказати? Що можна сказати? Це їхня основна робота. Красти не можна, так вони сидять і чекають чогось. Я в шокі. Що це? Що це за розклад на місто Запоріжжя? Влада чекає. Ні, щоб працювати, вони чекають. Поїхали люди далі. Яка в нас донечко, ключики в наших руках з вами. Отак, Україна рулить. Так. Ну, я сказала Україна, хоча розклад був на Запоріжжя. Люди, я вам скажу чесно, все в наших з вами руках. Коли, кого ми вибираємо. Треба дуже слідкувати, кого ми вибираємо, і задавати їм питання, і ходити на оті собрання, коли їх вибирають, задавати їм ті питання. Вони ж не можуть навіть на них відповісти. В них є гроші і все. Треба убирати ці грошові моменти у виборах. Убирати, щоб все було за наші гроші, за державні гроші. І не треба, щоб платили, депутати, вибираючись у депутати, у президенти, вони не повинні заносити ті гроші.
Тоді буде порядок. І так, дивимось далі Запорізька область. Запорізька область, вона в нас вся окупована, люди. Тому ми віддільно дивимося наших людей в окупації і віддільно дивимося окупантів, рашистів, які там керують. Дивіться, яка цікава карта нам випадає. Там жінка, тут чоловік. Ну, ось ця влада, бачите, яка вона гарнюня, рашисти бродять, ходять. А це в окупації наші хлопці. Наші хлопці. Чирва, місні. Ну що, ось вони працюють. Дуже плідно працюють, до речі. Дуже плідно працюють. А що ж ті роблять рашисти? А в них проблеми. Дуже гарно. Я дуже за них рада, що в них нарешті проблеми. Нарешті вони не тільки у нас, а вони ще і в них. Поїхали далі. Тепер ми дивимося Мелітополь, місто Мелітополь. Теж відділяємо наших людей в Мелітополі українських, як вони живуть, і рашистів виділяємо, окупантів. Наші люди. Наші люди чекають, наближаються до них і зміни по всім чотирьом стихіям. Які зміни? Гарні зміни. Ну і, ну і рашистам. А тут таємниця, книга. Ну, хай собі чекають. Хай вони, може, думають, що вони попадуть у рай. Е, вони попадуть хіба що тільки під хаймерси. Ось вони можуть так попасти. Це я їм того бажаю. А ось. А у нас буде все супер. Ось так, люди. <laughs> То я їм то бажаю. Бо сонце може означати не тільки сонце, а й то, що я вам сказала. Так, поїхали Бердянськ. Поїхали Бердянськ. Наші люди у Бердянську, як себе почувають сьогодні? Гляньте, кругом люди випадають. Працюють і працюють таємно. Молодці. Рашисти, що вони там сьогодні? Ой, у них тут що? Ой. Що ж? О, яка гарна карта їм випадає. А що після хреста? Ану, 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 ану. О-хо-хо-хо! Які гарні карти випали. Супер, так вам і надо, щоб ви друг друга згризли, сожрали, перестріляли. Я вам того бажаю іскренно. Іскренно. Від всього серця, від всієї душі. Бажаю вам, щоб ви там один одного перегризли і перестріляли. Ось так. Дуже гарно.
Посипалися росіянчики, да? Рашистики, посипались? Хто там дивиться з Росії? Посипалися ваші. Бачите? Небось сидите в мене без підписки там. Хоч би підписалися раді прикола. А, може ви не можете. То ладно, дивіться так. Так, тепер дивимося Енергодар. Це наші люди. Це рашисти. У нас іде якась вістка. А що ви там радуєтесь, рашисти? Ану, ану, давайте подивимося, чому ми там радіємо. Чому ми радіємо? А, ви, може, чекаєте наших людей. Чекаєте, очікуєте підмогу собі, навірно, да? Ага. Ну, башня вам падає, люди. Зміни підуть у вас. Не думаю, що на краще. О, пожалуйста. Я ж сказала. Я як скажу, так і буде. То радуйтесь, поки є то можливість. А в нас от ідуть добрі новини. Покажіть нам ті новини. Ай. Поки що люди нічого по Енергодару вам сказати заспокійливого не можу. Бо тут іде, бачите, лабіринт, місяць і оця лупа. Е, я хочу вам, чи лупа, як правильно називати? Лупа? Лупа, навірно, да? Бо лупа то, мабуть, перхоть. Оця лупа, вона показує то, що ми вивчаємо то все. Вивчаємо, як взагалі то зробити. Як цю ситуацію привести до порядку, розумієте? Як її привести до порядку. Бачите, ну, тобто тут аналіз і план. І дивіться, це приїхали ті машини, тому там більш-менш, ну може щось і привезли ще. Хоча б ті окупанти, суки, вони ж, вони ж не допускають туди гумдопомогу. Наші прориваються, прориваються Запоріжжя, не можуть передати людям ні ліки, ні, ні їду, нічого. Ну, ось так, ось така історія у нас поки що з нашими людьми, але тут ідуть плани і все це переглядається. А ось вони, окупантики. Окупантики, в них вже проблемчики підуть. Ну і хорошо, дуже я за них рада. Я дуже добра людина, тому радуюсь за них від всього серця. Так, поїхали далі. Зараз ми подивимося з вами місто Оріхів. Це наш біль, місто Оріхів. Будь ласка, покажіть нам наших людей, як вони там живуть.
Ой. Тяжко вони там живуть, дуже тяжко, довгий час і е, стоять на роздоріжжі, там зрадники є, там є колаборанти. Ну і йде така фаза у них, а ну дайте хоч глянемо, яка фаза. Буде мінятися на, на краще. Буде мінятися, тут стоїть вибір, іде фаза зміна, і на краще піде люди. Піде на краще. Але це буде не, не швидко. По книгі то буде не швидко, на жаль. І по гробу то буде не швидко. На жаль, то буде не швидка історія. Не швидка. Ну, що поробиш? Що поробиш? Це Оріхів, люди. Це Оріхів. Так, дивимося далі нашу сіру зону. Туди входить Марганець і Нікополь. Нагадую вам, то, що прострілюється, вони вже... Так, дивимося людей наших, як вони там себе почувають. Ну так, маленькі радощі якісь, щось якісь зміни. Ну, там просто, знаєте, йде якась підмога, їм там щось підкидають, люди радуються просто мелочам, знаєте, маленьким. Клевер – це маленькі радощі, маленькі зміни, маленькі радощі. І люди то все е, розуміють і, ну, що робить, таке життя у них. Так, давайте подивимося ми Пологи. Що там в Пологах? Давайте подивимося, що там робиться. Йде зміна фази, серйозна, ще й по башні, ого-го. Ідуть зміни ті. І хрест падає. І що після хреста? Після хреста у нас піде... Ой, ну не дуже гарна історія поки що поки. Поки, не, не, поки що не гарна історія. Поки що ні. Поки що ці зміни, вони підуть, але дуже буде воно все не швидко, люди. На жаль. На жаль, це буде не швидка історія. Не можу я вас тут заспокоїти ніяк. Так, будуть зміни, але вони будуть не швидко. Це не Харків. Це не Харків, тому тут не буде такої швидкості. Давайте подивимося Гуляйполе. Яка там історія? Ой, Гуляйполе. Ну, лабіринт, лабіринти, якісь ідуть е, спілкування людей, і там ідуть чоловіки в спілкуванні. По башні, ну, поки що нічого не можу. По Гуляйполю нічого не можу хорошого вам сказати. Ні. На жаль, нічого хорошого не можу сказати. Нічого, абсолютно. Так, давайте подивимося Токмак. На сьогодні, сімнадцяте вересня, покажіть нам то наших людей. Тут ідуть якісь трошки зміни, бо тут іде ось е, всадник, і зміни йдуть, і перед тим йшла лупа, то тут ідуть якісь моменти, вже там іде той, ну, Трошки краще картина тут, трошки краще. І ось після хреста, о, о, що тут після хреста піде. Люди після хреста, йде на Токмак, ідуть, ідуть, е, ну, якщо ви бачите, то ви розумієте, хто туди йде. Е, по клеверу це не дуже така серйозна сила, але вони там щось дуже гарне зроблять. Так, так, ми про це дізнаємося. Ми про це дізнаємося. Це місто Токмак. І там будуть гарні новини для нас з вами. І для тих людей, які там живуть. Так, переходимо ми до Херсонщини. Місто Херсон. Покажіть нам наших людей, місто Херсон. Ні, по башні там іде, іде погана річ, по косі. Ой, ще й хрест падає. А ну, що після хреста? Ну, нічого хорошого там поки що не йде. Будуть якісь зміни, будуть якісь новини. Ну, це, скоріш всього, там будуть працювати місні наші хлопці. Якісь будуть швидкі рухи, такі швидкі, і потім ми дізнаємось, що там буде. Ну, такого, щоб сногсшибательного нічого, бо там не військові, там просто, да, там просто місні. Партизани, скажімо так. Група супротиву. Так, дивимося з вами правий берег, дивимося наші війська, які в них там. Ага, тут це закрито, таємниця, історія неясна. Не будемо розкривати, не треба. Давайте подивимося наших людей цивільних, як вони там себе почувають. Ну, тут, в принципі, непогано і робота працюють, якось ще люди умудряються там щось робити. Е, давайте ми, і, до речі, люди разом збираються, хотять іменно, ну, я не скажу, що в тому контексті йде якесь щастя, ні, тут іде іменно, що вони разом, і це їх якось сплачує, і вони більш такі, знаєте, ну, зібрані все ж таки. Е, і по якорю ця історія буде ще длитися, по тучам недовго, а по якорю людям ще терпіти і терпіти, працювати і працювати в такому режимі. Давайте подивимося російські війська, що вони там, як в них там діла. На правому березі. На правому березі, на правому березі російські війська. Їм падає лілії, кольцо і тучі, ой, гори. То я можу сказати так вам, люди. Їх там успішно окружили, вони в оточенні знаходяться усім гуртом. Велика їх кількість, бо це серйозна карта. Дуже серйозна. Це вам не клевер. Їх там окружили і діватися їм нікуди. І в них дуже серйозні проблеми. І вони їх будуть проходити. Давайте подивимось, як.
Ну, вони там спілкуються, по башні негарна історія, думають, думають. В общем, будуть вони там довго ще думати. Хто, хто загине, хто потоне, хто піде в полон. В общем, думають. Хай собі думають, хай собі думку гадають. В общем, оце був у нас правий берег Херсонщини, ми його гарно розкрили. Давайте подивимося лівий берег. Лівий берег Херсонщини, він у нас в окупації. Давайте наших людей подивимося, як вони там. Направлення. О, дуже гарна історія. Люди, значить, лівий берег у нас іде правильне направлення, іде техніка. Я вам можу то сказати. До речі, дуже серйозна техніка. І там дуже серйозна робота. І трансформація дуже серйозна по лівому берегу. Дуже серйозна. Якось так. Це наші люди. Давайте подивимось рашистів. Та що їм випадає праздник? Що вони там радуються? Це якась таємниця, звістки йдуть їм. Дівчатка їм падають, які їм роблять пакості, да? Наші дівчатка. В общем, історія тут не ясна. Я хочу побачити, що це за радість у них. Щось новеньке, щось новеньке вони там самі придумали щось собі. Щось самі собі, знаєте, нагадали. Але їм тучі падають, і книга падає, вони не знають, що їм робити, по большому счету. Ще їм і пакостять наші люди, наші дівчата. Ну, ось якось так. Але у наших людей тут серйозна робота, серйозна трансформація. Іде і робота. А наші люди у, на лівобережжі Херсонщини, вони люди серйозні. Там дуже серйозний рух. Дуже серйозний. І планується. Так, люди, не будемо далі лізти. Це гарні карти. Гарні карти. Бо воно лежить між компасом і якорем. Це буде супер-супер трансформація. І зроблена з розумом. Ось так, знаєте, як... Е, сподіваюсь, так, як на Харкові. Все ж таки на Харківщині, щоб там було це менш розрушительно. Все ж таки, я сподіваюся, що наші люди там зроблять це дуже толерантно.
Все, я вам все показала. Ой, яке дно, гляньте, яке дно у лівому, на лівому березі Херсонщини. Це їхнє дно, це пльотки і мітьолки. Ось так. І це возврат в Україну. Бачите, яке гарне дно. Супер. Супер, люди. Так що так. Карти показали, я вам розказала. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Я буду тому дуже рада і буду вам дуже благодарна. Будьте живі та здорові, почуємось, па-па.